Модуль звука від Sense Innovation на два динаміка підключається до радіокерованої моделі. Можна живити окремо, можна живити на основний. І ось тут є перехідник, такий Y-образний. І все, де це дуже просто підключили, заживили і працює. Як воно працює? Від натискання на курок, тобто та інтенсивність, яку ви нажимаєте, з такою буде і працювати цей звуковий модуль. Він має режими, тут можна гучність виставляти, достатньо гучно він працює, щоб на вулиці було класно чути. І також можна використовувати одразу два звуки. Вони переключаються. От, якщо треба якісь інші, то є в комплекті ось такі лінки, ви можете собі з офіційного сайту загрузити і підібрати будь-який там звук, який вам подобається. Далі бачите, тобто залежить від інтенсивності, так натискаєте, і у вас йде імітація роботи мотору. Це зараз стоїть найменший рівень гучності, їх там декілька і вони дійсно гучні. Тому ось така цікава річ для вашої радіокерованої моделі як звуковий модуль.